Майже половина населення планети, близько 40% світового ВВП, колосальні природні ресурси та значний науково-технічний потенціал. Все це БРІКС – об'єднання країн, які хоче кинути виклик Заходу. Але чи вдасться це зробити і чому ця ідея приваблює нові країни? В історії виникнення БРІКС є певна іронія. Натхненником об'єднання, яке хоче кинути виклик Заходу, був британський фінансист американського банку Goldman Sachs Джим О'Ніл. У 2001-му він передбачив, що роль Бразилії, Росії, Індії та Китаю у світовій економіці невпинно зростатиме. Узявши перші літери з назв цих країн, він запропонував абревіатуру БРІК, яка ще й співзвучна з англійським словом «brick» – цеглина. А через 5 років і справді виникло таке об'єднання. Від початку БРІКС, тоді ще БРІК, не те щоб хотів конкурувати з Заходом, навіть навпаки. Ці країни хотіли адаптувати свої системи, щоб повноцінно увійти в архітектуру глобальної економіки. Пізніше сформувалася ще одна місія – посилити роль глобального півдня в міжнародній адженді. Словом, за все хороше проти всього поганого. Після світової фінансової кризи, винуватцем якої були саме західні країни, передусім США, взаємодія з країнами БРІКС зіграла важливу роль в стабілізації світової фінансово-економічної системи. Але з року в рік співпраця перетворювалася на конкуренцію, а конкуренція на ворожнечу. Тенденція лише посилилася після того, як Росія анексувала Крим та вторглася на Донбас, і ще більше посилилася, коли президентом США став Дональд Трамп, адже він розпочав торгову війну з Китаєм.
See what you do? We have a problem with China.
На цей момент, до речі, до четвірки приєдналася Південна Африка, South Africa, і БРІКС став БРІКСом. Враховуючи населення цих країн, їхні природні ресурси та науково-технічний доробок, потенціал в об'єднання справді колосальний. Але є проблеми. Головна з них – це надто різні країни. Економіку Китаю, другу у світі, не порівняти з економікою ПАР, де відключення світла можуть сягати по півдня. А обтяжену санкцією та війною економіку Росії не порівняти з амбітною та технологічною Індією. Саме Пекін та Нью-Делі – локомотиви БРІКС.
En las ciudades de Lucknow y Mumbai, protestantes destruyeron.
Але відносини між ними далекі від партнерських. Дві ядерні держави сперечаються, наприклад, за територію, а на кордоні між ними час від часу навіть стріляють, востаннє 4 роки тому.
БРІКС загалом не має і спільних політичних чи суспільних цінностей, і авторитарні режими в Росії та Китаї не порівняти з демократіями в Бразилії та Індії. Ідеологічним клеєм БРІКС можна з натяжкою вважати концепцію національного суверенітету. Вона полягає в тому, що ніхто в світі не повинен втручатися у внутрішні справи інших країн. Але ані, наприклад, Китай, ані тим більше Росію не можна назвати країнами, які не втручаються у справи інших. Шукаючи спільні інтереси БРІКС, можна було б зачепитися за бажання покласти край гегемонії Заходу та США. Об'єднання і справді критикує глобальну північ і намагається вести незалежну політику, але і тут між членами БРІКС є суттєві розбіжності. Найбільше антизахідну риторику у БРІКС педалюють Росія та Китай. Причому, якщо Росію ще можна зрозуміти, то як Китай житиме без свого найбільшого ринку збуту західного, зараз уявити доволі складно.
Друзья.
Бразилія та ПАР не в захваті від ідеї протистояння Заходом, бо багато в чому залежить від нього, особливо ПАР. А Індія взагалі має стратегічну угоду про співпрацю зі США. Ну і важко бути силою світла та добра, коли один з твоїх колег по клубу підозрюваний міжнародний злочинець, ордер на арешт якого видав Міжнародний кримінальний суд. Російська війна і справді отруює імідж БРІКС, але зовсім трохи. Так, некомфортно обійматися з Путіним того ж дня, як російські війська розбомбили дитячу лікарню в Києві, але загалом прийнятно.
Trồng, vun đắp.
Війна то наче і погано, і треба її зупинити, але на саміт до Казані можна і з'їздити.
Can act alone or in isolation.
Ба більше, цього року до БРІКС приєдналися ще Єгипет, Іран, Об'єднані Арабські Емірати та Ефіопія. Запрошення отримали також Саудівська Аравія та Аргентина. Перша ще думає, друга відмовилася. Заявку на членство тепер вже в БРІКС Плюс подали Азербайджан, Туреччина та Малайзія. Чому ж БРІКС має популярність? Відповідей кілька, і легкі китайські гроші та дешеві російські ресурси лише одна з них. Попри все, цьому об'єднанню і справді вдалося протиставити себе Заходу і стати взірцем для бідніших країн, які десятиріччями, якщо не століттями, були за бортом глобальних процесів. БРІКС скаже їм: ми почуємо і ваш голос, врахуємо і ваші інтереси. Але при цьому не будемо вчити вас, як жити. Диктатура, будь ласка, військова хунта – нема проблем. Напівтерористична організація «Талібан» – ласкаво просимо на саміт до Казані. Практикуєте політичні репресії, катування та переслідування опозиції – нас це не обходить.
А ще умовному Заходу разом з Україною не вдалося переконати глобальний південь в тому, що повномасштабна російська агресія загрожує глобальному світопорядку. Більшість країн в Азії, Африці та Латинській Америці сприймають цю війну як локальний конфлікт в Європі. Погано, але не критично. Саме тому ніхто з членів БРІКС, а також країн, які хотіли б приєднатися, не запровадив санкцій проти Росії. Тут ще треба зауважити, що Захід має суперечливий імідж в країнах глобального півдня, передусім через колоніальне минуле, і це дуже ефективно використовує російська пропаганда. До того ж, Захід часто не безпідставно звинувачують у подвійних стандартах. Мовляв, війни в Африці та порушення територіальної цілісності країн Близького Сходу нікого не цікавили, а як вторгнення в Україну, так одразу глобальна небезпека. Оцініть нашу роботу лайком в Ютубі, а також напишіть в коментарях, які б ще міжнародні теми ви б хотіли, щоб ми розглянули в наступних випусках.